Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Володимир Варійчук, випускник курсу Full Stack Online, поділиться з нами своїм досвідом в ІТ. Володимир, привіт!
Привіт.
Володимир, розкажи, будь ласка, де зараз працюєш, чим займаєшся?
Працюю в продуктовій компанії, це інтернаціональна компанія. Я працюю в її Digital Stream, називається Mediapark, група компаній називається Civitta. В Україні є представництво і компанії Civitta в Києві, і представництво компанії Mediapark в Одесі.
Угу. А безпосередньо ти працюєш в Києві чи в Одесі?
Я працюю на одеський офіс, але я працюю віддалено, вдома.
А, супер, це онлайн, клас. Ким працював до ІТ і чому вирішив перейти в цю сферу?
Так. До ІТ я працював близько 12 років у сфері забезпечення комунікацій, тобто це були різні мобільні та інтернет-провайдери.
Угу.
Чому вирішив змінити? Захотілося змінити фізично-інтелектуальний труд на більш інтелектуальний, з можливістю бути не прив'язаним до конкретного місця, з можливістю в майбутньому подорожувати.
Володимир, а що стало поштовхом до переходу в цю сферу? От ключовим моментом, що ти вирішив, точно треба переходити?
Якийсь певний момент, коли я не домігся якогось зросту всередині тієї компанії, в якій я працював, і поглянув на своїх друзів, деяких співкурсників, з якими я ще навчався в університеті, поглянув, як круто і вільно їм працюється в різних IT-компаніях. Я зрозумів, що я багато чим від них не відрізняюсь, я можу так само. І в певний момент я, скажімо так, прийняв таке рішення, що я хочу.
Очікування, реальність від навчання і від роботи в цій сфері.
Робота в деякій мірі відрізняється від навчання тим, що в роботі ти стаєш більш самостійний. Певний менторинг з боку колег є, з боку старших колег він точно присутній в моїй компанії, але ти все ж стаєш більш самостійний і ти вчишся в процесі роботи і ще більше, чим вчився в процесі навчання.
Клас, це стосовно порівняно з навчанням. А взагалі очікування. От ти йшов в цю сферу, в тебе були певні очікування стосовно способу життя, стосовно навчання. Чи виправдалися вони?
Не в повній мірі, оскільки я, як правильно сказати, я продовжую навчатися, я продовжую слідкувати за трендами в моєму направленні діяльності, і це займає теж якийсь певний час після роботи. Мене попереджали про те, що стати розробником – це не просто сидіти і кодити. Це не тільки професія, це спосіб життя. Але я до кінця не уявляв цього в повній мірі, коли навчався. Але коли я вже певний час працюю, то я розумію, що то воно є.
Тобто ти думав такий, завершу навчання, все, я тут програміст, можна не вчитись, відпочивати.
Ні-ні-ні, я думав, що мені буде достатньо там, може, якось там якоїсь суботи сісти під каву, щось подивитись, щось почитати. Але ні, буває, коли особливо розгортається якийсь новий проект, тобі дають завдання із якимись технологіями, з якими ти до того не стикався, і це не тільки 8 робочих годин, це, ну, трохи може більше часу займати для того, щоб познайомитись, налаштувати, привести все до роботи. Ну, це спосіб життя, це не тільки професія.
А які в тебе безпосередньо хобі, крім IT?
Ну, як правильно відповісти? В мене родина, в мене двоє дітей, тому певний вільний час я присвячую своїй родині. Також отримую велике задоволення, коли є можливість десь покататись, поїхати на велосипеді, або якщо є вільний час, все в порядку, то десь проїхатись на авто. Тобто дорога відволікає від роботи і неважливо, який ти обираєш транспортний засіб, вона трошечки розряджує.
Володимир, чи ставив ти собі ціль, коли йшов на навчання?
Так, моя ціль була навчитися і змінити роботу і в певній мірі спосіб життя.
Що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в IT-сферу?
Тут це якісь багатобічні зміни, тому що, крім того, що я знайшов змогу більше часу приділяти своїй родині, не будемо приховувати, що і з фінансової сторони став себе трошки вільніше почувати, ніж до того. І, в принципі, я, себе частіше став почувати щасливою людиною.
Та, це дуже важливий момент, знаєш, як це любити те, що робиш, і робити те, що любиш, воно тебе наповнює, і ти тоді дійсно створюєш цінність в цьому світі.
Так. Крім того, я перестав бути прив'язаний до певного фізичного місця. Тобто вся моя робота знаходиться отут і у цій маленькій коробочці з дисплеєм.
Клас! Як це, де сів, там і робота, та? Головне, щоб було світло та інтернет.
Так, світло, інтернет і все, і ноутбук під рукою, більш нічого.
Володимир, як ти вважаєш, завдяки яким якостям ти зміг пройти відбір в IT-компанію?
Я вважаю, що завдяки певній базі знань, які я отримав під час навчання, та деякій, можливо, такій своїй наполегливості в тому, що розумів, що щось не вийшло, треба підтягнути і йти далі. Тобто,
Угу. Тобто впевненість в своїх силах продовжувати йти навіть коли складно, і бачити цю ціль, яку ти ставиш перед початком навчання.
так, не виходить нічого тільки в того, хто нічого не робить. Якщо ти щось робиш і маєш певну ціль, розуміння, як це робити, в тебе зараз або потім обов'язково все вийде.
Володимир, чи був період під час пошуку роботи, коли опускалися руки і коли ти вже не знав, що робити далі?
Прямо такого в мене не було, тому що я був дуже налаштований на те, що в мене все вийде, але після перших двох технічних співбесід я звернув увагу на те, що мені треба підтягнути по моїм техскілам.
Угу, прийняла. І що це було, якщо не секрет? От на що ти би рекомендував звернути увагу студентам особливо?
Я б більше рекомендував би звернути увагу, якщо це стосується Vanilla JS, то роботи з певними алгоритмами, обробка даних. І якщо це стосується React, то це звернути увагу на те, як працює Redux, може інший Global State, який ви будете використовувати, який вам може більше подобається, та таких додаткових технологій, як Redux Thunk і Redux Saga. Вони дуже популярні в багатьох компаніях, вони їх використовують і хочуть від кандидата на позицію джуніор-розробника якогось певного чіткого розуміння, як з цим працювати.
Володимир, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ІТ?
Я думаю, що уважно дивитися лекції в запису, намагатися бути максимально присутніми на всіх живих онлайн-лекціях, не хитрувати під час виконання домашніх завдань, бути максимально наполегливим в якихось своїх, в реалізації своїх ідей під час виконання командних проєктів, тому що це дає таку, скажімо, певну базу в роботі з командою, тобто в налаштуванні комунікацій із своїми співробітниками.
Супер! Дуже дякую тобі за такі цінні поради для наших студентів. Це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося з вами в наступних випусках. Володимир, а тобі бажаю досягнення твоїх цілей, які ти перед собою ставиш надалі. Дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Па-па!